Взагалі, коли людина будь-яка звертається до сімейного лікаря вперше, ми маємо провести загальні обстеження, не, не зважаючи на те, яке питання, обов'язкові профілактичні обстеження мають бути. Аптека не має права продавати гормональні препарати без рецепту, і люди можуть звертатися в неофіційні магазини, де невідома якість, взагалі, що там за препарат, де можна нашкодити, як мінімум воно не подіє, це буде не найгірший випадок. Багато препаратів мають побічні дії, і ми маємо це знати, щоб може додатково поставити якісь питання до обстеження, чи при призначенні лікування теж це враховувати.